Добрий день, любі мої другого класу! Сьогодні ми з вами починаємо розглядати нову тему. Досліджуємо. Ось дзвінок сигнал нам дав, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо, урок скоріше починаємо. Давайте ми спочатку з вами попрацюємо усно. Порахуємо нашого змія. 76 відняти 6. Порахували. До результату додайте 20, відніміть 30, додайте 8, відніміть 60, додайте 2, відніміть 7, додайте 5, додайте 50 і відніміть 8. Порахували? І в результаті ви повинні були отримати наступне число 50. Я сподіваюся, що ви його отримали. Ви у мене молодці. Продовжуємо з вами виконувати усні вправи. Назви та запиши всі двоцифрові числа, які можна скласти із цифр 2, 6 і 9. Ви будете називати, а я буду записувати. Отже, якщо ми на перше місце з вами поставимо цифру 2, яке перше число ми зможемо отримати? Правильно, 22. За ним 26. Потім 29. А тепер давайте поміняємо місцями. І на перше місце поставимо цифру 6. І яке перше число ми з вами отримаємо? Правильно, 62. За ним 66. І останнє в цьому рядочку число 69. Спробуй самостійно назвати числа третього рядочку. Перевіримо. Перше число ти назвав 92. Ти молодець. Друге число 96. І третє, останнє число 99. Ви молодці.
А тепер настав час попрацювати і в зошиті. Достань, будь ласка, зошит, ручку і підручник. Відкрий зошит і запиши 12 січня класна робота. Пригадай, як пишеться число 12 і запиши його самостійно. А тепер проведемо хвилинку каліграфії. Ті числа, які ми з вами щойно усно повторили, запиши їх у рядочок. Переходимо до наступного завдання. Назви геометричні фігури. Давай разом спробуємо це зробити. Перша фігура – точка. Це у нас з вами пряма. Вона не має ні початку, ні кінця. А це у нас відрізок, тому що він має початок і має кінець. І третя фігура – промінь, тому що вона має початок і не має кінця. Ви молодці, фігури ми з вами пригадали. А давай тепер з тобою подумаємо, що ж ми можемо назвати кутом. Кут – це два промені зі спільним початком. Промені – це сторони кута. Точка, із якої проведені промені, називають вершиною кута. Давай з тобою це подивимось. Ось у нас з тобою є два промені. Перший промінь синього кольору, другий промінь червоного кольору. Ці два промені мають спільний початок, ось цю синю точку. Тому вони утворюють кут. Бачиш, скільки різних видів кутів існує? Намалюй собі ці кути у зошит.
Ти молодець, у тебе все вийшло. Давай з тобою виконаємо наступне завдання. Проведи промінь. Спочатку ми з тобою поставимо наш початок. Далі до цього початку прикладемо лінійку і намалюємо з тобою промінь. У мене він червоного кольору. А тепер проведемо два промені, що мають спільний початок. Поставимо з тобою спочатку точку, яка буде нашим початком двох променів. Далі до цієї точки прикладемо лінійку і проведемо промінь. Подивись, я його намалювала зеленим кольором. А тепер з цього ж самого початку прикладемо лінійку і намалюємо другий промінь. Подивись, він у мене також зеленим кольором. Назви, яка фігура утворилася? Правильно, утворився кут. Подивись, будь ласка, скільки різних приладів для того, щоб намалювати промінь. І кожен з цих приладів, він також має кути. А покажи, назви, будь ласка, яка фігура не має кутів. Правильно ти здогадався, це ось така у нас лінійка, яка називається транспортир. І з ним ти познайомишся в 5 класі. Але ти скажеш, що внутрі неї є кути, да? Но сама по собі ця лінійка кутів не має. Подивися, наш хлопчик Олег намалював різні фігури різними кольорами. Назви сторони утворених многокутників і їхні вершини. Давай з тобою подивимось. Подивись, різним кольором намальована різна сторона нашого многокутника. Рожевим кольором намальована сторона ДА, синім кольором сторона АБ, зеленим кольором сторона БЦ і помаранчевим кольором сторона ДЦ.
І їхні вершини – це Д, А, Б і С. Самостійно назви сторони і вершини многокутників, які намальовані у нас з тобою праворуч. Відшукай кути у цих фігурах. Я на першому малюнку відшукаю всі кути, а ти на останніх трьох. Подивися, кут позначається ось такою дужечкою. Відповідно, у нас з тобою в цьому многокутнику є наступні кути. Кут А, кут Б, кут С і кут Д. Кут утворюють дві сторони многокутника, що виходять з однієї вершини. Вершина многокутника є вершиною кута. Запам'ятай це. Давай з тобою розглянемо наступні малюнки. Подивись, у мене намальовано три різних кути. Давай з тобою подивимось. Перший. Він має два промені БС, БА, які мають спільний початок Б. Тому такий кут називають кут АБЦ. Зверни увагу, що спільний початок, тобто вершина кута, записується посередині. Давай з тобою разом спробуємо назвати наступний кут. Відшукаємо спочатку спільний початок. Це у нас О, вона позначена червоним кольором. Тому кут ми можемо з тобою назвати К, О, М або М, О, К. І наступний малюнок. Подивись, будь ласка, уважно. Відшукай спочатку самостійно спільну вершину, тобто спільний початок. Відшукав? Правильно, це точка О. Давай разом спробуємо назвати з тобою кут Н, О, П. Подумай, як ще можна назвати цей кут? Правильно, його можна ще назвати наступним чином. П, О, Н. Ти молодець. Ми сьогодні з тобою гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!